О. Я не годен, я не годен, то я, я своїх думок не чую, ти розумієш? Ді-ді-ді-ді-ді-ді-ді-ді-ді, я по квадрату пішов і пішов. Добре, най буде. Фу. Трошечки спокій. Ха. Може, аж легше на голову стало. Добре, Ксенечко, дивися, давай тако. Ти, так само, як ціла плеяда твого молодого покоління, ви всі є юні загонисті ентузіасти. Ми... Смішне слово ентузіасти, напевно. Ну. Мрійники і фантасти. Чого? Ентузіазм – це літературне слово. Фантасти. Що я маю нерви свої тратити і пояснювати ці речі? Га? От я перше тут, а потім кожному окремо як треба.